Українські військові звільняють черговий населений пункт у Запорізькій області та планомірно просуваються вглиб захисту ЗСРФ. Тим часом росіяни роблять спроби окупувати всю Луганщину. Усім привіт! Ви дивитеся «Фабрику новин», у студії Наталія Мартинюк. У цьому випуску ми розповімо про подробиці на фронті. Українські сили увійшли в село Новопрокопівка на південь від Роботиного на Запорізькому фронті. Про це розповідає військовий аналітик німецького видання Bild Юліан Рьопке. Він публікує кадри з російського відео, які показують, що всередині села йдуть піхотні бої. Як розповідає аналітик, ЗСУ зазнають втрат у визвольних операціях. Цитую. «На жаль, відео, яке я використовував для геолокації, показує флангову атаку Росії і вбивство двох українських солдатів». Цитата журналіста. При цьому російські пропагандисти, які публікували оригінал відео, розповідають, що події відбуваються поблизу Новопрокопівки, а не в самому селі. Американський інститут вивчення війни також розповідає деталі операції ЗСУ в Новопрокопівці. За інформацією військових аналітиків, відео з геолокацією вказує на те, що українські сили ймовірно очистили російські позиції між Роботиним та Новопрокопівкою. Також ISW наголошує, що українські війська не подолали всі російські оборонні позиції поблизу Вербового. Швидкість просування ЗСУ в районі прориву залишається невідомою. Російські сили встановили підготовлені бойові позиції майже в кожній лісопосадці, через які українська піхота повільно та систематично пробивається. У той же час повідомляється, що в РФ взялася окупувати всю територію Луганської області. Про це розповів керівник прес-служби Східного групування військ ЗСУ Ілля Євлаш в ефірі телемарафону. На цю мить на Лимано-Куп'янському напрямку біля Білогорівки в атаку пішли підрозділи «Шторм З», сформовані із російських ув'язнених. 557 разів загарбники використовували артилерію на цій ділянці фронту та 17 разів залучали авіацію, сказав Євлаш. Разом із тим він повідомив про оновлення у Донецькій області. За словами Євлаша, Збройні сили вже дістають до одного логістичного маршруту росіян на Бахмутському напрямку та працюють над тим, аби перерізати інші. Цитую. «Один із шляхів ми можемо до нього добивати. Це траса Бахмут-Горлівка, яка знаходиться за 3 кілометри від лінії зіткнення. Це робоча дистанція для наших мінометів та БПЛА. Також у противника ще залишається декілька логістичних трас, яким він постачає забезпечення до бахмутського угрупування. Це і траси, які ведуть з окупованої території». Кінець цитати. Тим часом Генеральний штаб ЗСУ повідомляє про прорив українських сил. За інформацією відомства, на Запорізькому напрямку сили оборони продовжують наступальну операцію в районі Вербового Запорізької області. Там вони витісняють противника із займаних позицій і закріплюються на зайнятих рубежах. Разом з оновленнями на фронті українські журналісти публікують кадри з розбитою технікою росіян. Журналіст Юрій Бутусов показав відео із уламками новітнього російського танка Т-90М «Прорив», знищеного внаслідок вибуху боєкомплекту в районі Бахмута.
Там воронка, да? Слышишь, я не знаю, чем ее должно было вот так вот.
БК полностью, уже двигатель аж вынесло. Ну так как, так надо было.
Також він показав відео із знищеною російською САУ-2С3 біля Токмака. Російські ЗМІ також жаліються та повідомляють про чергову українську атаку на Крим. За словами федеральних блазнів, ЗСУ завдали удару по портовій інфраструктурі Севастополя. Під ударом опинилися причали номер 17 та 19 у бухтах Голландія та Сухарної, до якої потрапили два «Нептуни». Окрім цього, сьогодні бачили дим у Новоозерному, де розташована військова частина. Що саме з нею сталося, невідомо, але, як розказують журналісти, є ймовірність, що вона, цитата, «підгоріла». Друзі, пишіть свої думки в коментарях та не забувайте підтримувати українську армію. До зустрічі!